Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль доджбол. Сьогодні ми з вами відпрацюємо кидки м'яча на точність. Нагадую, ми вивчаємо модуль в домашніх умовах, тому використовуємо інвентар, який можна самостійно виготовити вдома. Сьогодні ми виконуємо з вами дві вправи на точність. Для першого нам потрібен бар'єр і пляшка на стільці або на столі, наприклад. Замість бар'єру можна використовувати рюкзак, можна використовувати декілька книг, складена одна на одну, тобто потрібна якась висота, яку ми будемо перестрибувати. У нас буде вправа складатися з двох частин: це атакувальні дії і захисні дії. Тобто захисні дії — це ми будемо виконувати стрибок від польоту кидка суперника, і атакувальні дії — це кидок на точність. Тобто ми спочатку бар'єр, книги, рюкзак, все, що у нас є вдома, да, ми виконуємо перестрибування, ловлю м'яча, тобто ми виконуємо кидок м'яча в стіну. Це ми відпрацьовуємо імітацію ловлю кидка суперника. Тобто кидок суперника ми його маємо право зловити, тобто виконати свічку. І після виконання свічки ми можемо зробити кидок м'яча на точність, а саме це по пляшці. Пляшка може бути на стільчику, на столі, тобто на якійсь висоті. Тобто стрибок, імітація свічі і кидок двома руками. Можна виконувати вправу кидок двома руками, однією рукою над головою, однією рукою знизу, збоку, тобто всі кидки, які дозволяються в доджболі. Тобто можна ще раз. Відпрацьовуємо кидки як правою, лівою, двома руками, однією рукою над собою. Тобто і захисні дії, і атакувальні дії. І друга вправа — це у нас будуть кидки м'яча на точність, а саме нам потрібні чотири конуси. Конуси — це самостійно виготовлені з папіру, обмотані скотчем, можна використовувати пляшки, можна використовувати якісь інші інвентар, який у нас є вдома. Є у нас обруч, приклеєний скотчем, замість обруча можна якусь, наприклад, вірьовку взяти, так само повісити на стіну. Щось схоже приблизно на мішень, яка у нас буде. І можна виконувати переміщення вперед, назад, наприклад, побігти, виконати кидок двома руками. Можна вправо, вліво. Можна змійкою. То виконуємо різноманітні переміщення приставним кроком вперед, назад, вправо, вліво і кидки м'яча саме на точність. Дякую. Перемога за нами.